Як правильно сказати: олія для двигуна чи масло для двигуна? Обидва варіанти неправильні. Правильний варіант — олива для двигуна. Далі пропоную з'ясувати, в якому контексті варто вживати слова олія, олива, масло і мастило. Вже традиційно зазирнімо до словника. Олія — це рідкий жир, який використовують у кулінарії, наприклад, соняшникова олія чи оливкова олія. Олива — це технічна рідина, що використовується у механізмах, наприклад, олива для двигуна чи трансмісійна олива. Також оливами ми називаємо плоди оливкових дерев, з яких роблять оливкову олію. Масло — це тверда речовина, найчастіше молочне масло. І ми з вами знаємо вершкове масло чи шоколадне масло. Мастило — це загальний термін для усіх речовин, які зменшують тертя, наприклад, графітове мастило чи мастило для дверей. Отож, пам'ятаймо, що масло для двигуна — це калька з російської, українською варто говорити олива для двигуна.